Доброго дня! Сьогодні розповім вам про підгузки Huggies трусики Skin Comfort, комфорт шкіри. Дане відео про розмір 4 від 9 до 14 кг, кількістю 36 штук. Підгузники трусики витримують довго, можна вдягнути на день на досить тривалий час. Протікають рідко, якщо довго не міняти, тому на ніч краще вдягнути міцніші. Трусики Huggies мають м'який поясок, не викликають попрілостей та подразнень, зручні у використанні. Розмір відповідає заявленому від 9 до 14 кг. Такі трусики зручно вдягати та підійдуть як для хлопчика, так і для дівчинки. Також легко зняти, потрібно розірвати бокову резинку. Мають липучку-утилізатор та індикатор вологи. В упаковці йдуть два різні дизайни від Disney, розташовані по черзі. Виглядають ось так. Ось така міцна резиночка. Ось так виглядають всередині. Дякую за увагу, на цьому все.